Порядок здійснення разової грошової виплати до Дня Незалежності України, передбаченої законами України про статус ветеранів війни, гарантії соціального захисту і про жертви нацистських переслідувань, затверджено постановою Кабінету міністрів України від двадцять сьомого грудня дві тисячі двадцять третього року номер тисяча триста дев'яносто шість «Деякі питання соціального захисту осіб, які мають особливі трудові заслуги перед Батьківщиною, ветеранів війни та осіб, що працюють в спеціальних умовах». Розміри виплат визначено постановою уряду від другого квітня дві тисячі двадцять четвертого року номер триста шістдесят дев'ять про встановлення розмірів разової грошової виплати до Дня Незалежності України, передбаченої законами України про статус ветеранів війни, гарантії соціального захисту і про жертви нацистських переслідувань у дві тисячі двадцять четвертому році. Зокрема, особам з інвалідністю внаслідок війни та колишнім малолітнім в'язням концтаборів, гетто, інших місць примусового тримання, визнаних особами з інвалідністю внаслідок загального захворювання, трудового каліцтва та з інших причин першої групи три тисячі сто гривень, другої групи дві тисячі дев'ятсот гривень, третьої групи дві тисячі сімсот. Учасникам бойових дій, постраждалим учасникам Революції Гідності та колишнім неповнолітнім, яким на момент ув'язнення не виповнилося вісімнадцять років, в'язням концтаборів, гетто, інших місць примусового тримання, а також дітям, які народилися в зазначених місцях примусового тримання їх батьків, тисячу гривень, особам, які мають особливі заслуги перед Батьківщиною, три тисячі сто гривень, членам сімей загиблих, померлих ветеранів війни, статус яким установлено згідно з пунктом один статті десять Закону України про статус ветеранів війни, гарантії соціального захисту, дружинам, чоловікам померлих осіб з інвалідністю внаслідок війни, дружинам, чоловікам померлих учасників бойових дій, учасникам війни та жертв нацистських переслідувань, визнаних за життя особами з інвалідністю внаслідок загального захворювання, трудового каліцтва та з інших причин, які не одружилися вдруге, шістсот п'ятдесят гривень. Членам сімей загиблих, померлих захисників і захисниць України – тисячу гривень. Учасникам війни та колишнім в'язням концтаборів, гетто, інших місць примусового тримання, особам, яким було насильно вивезено на примусові роботи, дітям партизанів, підпільників, інших учасників боротьби з націонал-соціалістичним режимом у тилу ворога чотириста п'ятдесят гривень. Механізм виплати такий же, як був у дві тисячі двадцять третьому році.
Пенсіонерам, які мають право на таку виплату, грошова допомога буде виплачена у серпні разом із пенсією, без додаткового звернення. Ветеранам війни, які проходять службу, працюють та не є пенсіонерами, кошти буде спрямовано на небюджетні рахунки військових частин, установ, організацій, де такі особи проходять службу, працюють на підставі поданих заявок, в тому числі через веб-портал електронних послуг Пенсійного фонду України. Тим, хто має право на виплату, не є пенсіонером та не проходить службу, не працює, для отримання допомоги потрібно подати до Пенсійного фонду України заяву довільної форми. Виплату буде проведено за місцем проживання осіб на поточний рахунок в уповноваженому банку. Хочу зазначити, що заявки або заяви на здійснення разової грошової виплати подаються до органів Пенсійного фонду України до першого серпня поточного року.